Привіт, мої любі скорпіончики, привіт, мої дорогенькі. Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. І для вас я готова зробити розклад на квітень місяць. Давайте подивимося, які важливі події будуть в вашому житті відбуватися, яка енергетика. І загалом, що буде відбуватися. Своє передбачення я буду робити на трьох колодах: на класичній, на романтичній і на містичній. З кожної колоди візьму по три карти. Дивіться передбачення не тільки за знаком зодіаку, а також за знаком свого асценденту. Таким чином ви отримаєте більше інформації, яку зможете скласти, співставити і послухати, і відчути, що з вами резонує, що ваше. Ну що, почали? Перша колода класична. І перша карта для скорпіончиків. І перша карта для вас. Місяць починається з боротьби. П'ятірка – це коли ми застряли посередині, ні туди, ні сюди. Таке п'ять – це така криза, яку треба переступити і йти вперед. Тут в нас, ну, посохи – це вогонь, стихія вогню, і тут ми бачимо, яка йде запекла боротьба. Комусь потрібно буде відстоювати себе, свої інтереси, свої кордони, свою сім'ю, свій бізнес, в кого що. Але от така боротьба буде, коли ми розмовляємо, переконуємо і з запалом, і тут може бути і вияснення відносин, і бійка навіть. Тому що тут посохи вогняні, вони там недалеко від слів до бійки перейти. Тобто місяць почнеться от з, так, з такого, щось комусь доводити потрібно. Дивимося далі, що ж кому ви будете доводити і чим це все закінчиться. Наступна карта. Четвірка посохів. Четвірка посохів – це вже стабільність. Після такої боротьби ви доведете до комусь, що ви там кому доводили, чи собі, чи опонентам своїм, чи, чи конкурентам. І все. І у вас настане стабільність, спокій. Це, дивіться, яка тут класна карта. Сім'я, радість, затишок, будинок. Можливо, хтось продає будинок, винаймає, купує, все, що стосується нерухомості, все, що має чотири кути. Тут чотири посохи.
От в квітні буде задіяно у вас сфера нерухомості, і вона буде, тобто в плюс, якщо ви шукаєте, ви знайдете. Якщо ви намагаєтесь продати, ви продасте. Якщо ви шукаєте, от бажаєте стабільності в домі, вона буде, тому що чотири – це таке найстабільніше число. Це як табуретка на чотирьох ножках, яку неможливо перевернути, хіба сама вона не перевернеться, їй треба штовхнути, щось зробити, щоб вона перевернулася і впала. Це класна карта. Карта стабільна, карта, яка задовільняє те, що ми задоволені тим, що ми маємо. Нас влаштовує і сім'я, і мій будинок, і все класно. Дивимося далі. Наступна карта. Паж кубків. Боролися, боролися. І тут паж кубків. Нові емоції. Вибороли право на щось нове. Все, я домігся, доказав, досяг чи досягла, і все, настав час нових емоцій, втілювати те, що я хочу. Я переміг чи перемогла, і все, давай, роби, давай, тепер буду робити те, що приносить мені задоволення, нові емоції. Можливо, це якась інша сфера бізнесу, це щось нове, моє хобі, яке я давно, давно мріяла займатися, але все не було часу, не було бажання, ресурсів, а тепер час настав. І тепер я хочу отримувати задоволення від того, що мені подобається. І я починаю це робити, не боюся. Це, це також, можливо, нове кохання. А це, ну, це ж кубки – це стихія води, а скорпіончики – це ви. Це от ваші емоції будуть в квітні ось такі через край. Можливо, ви комусь їх будете пропонувати, комусь будете пропонувати своє кохання, свою допомогу, своє... Таку, тут, дивіться, чоловік весь червоний, наскільки він зацікавлений, емоції, які в нього через край. А це також можуть бути наші діти, діти і онуки, які ви почуєте якусь приємну звістку від них, або щось також емоційне, отаке, вони приїдуть в гості, і це буде така щаслива, радісна зустріч з ними. Ну, дивимося далі. Починалося так активно, а потім все так стабільно, класно, емоційно, мені подобається, мене все влаштовує. Наступна колода – романтичне таро. Давайте подивимося, що вона нам розкаже, підкаже.
Я не знаю вже, який раз підряд випадає оця карта. Всім знакам майже вона випадає. Тут, е, якщо ви пара, то не проявляйте свої почуття при посторонніх на вулиці, тому що є люди, яким це не подобається. Ну, якщо, ну, мається на увазі, якщо ви одружена пара, якщо ви не одружена і хтось невільний, він, вона, можливо, в когось є дитина, якій це не подобається, що ви проводите багато часу разом і не звертаєте увагу на дитину. Або, можливо, це хтось слідкує, хтось пліткує, хтось, когось жаба просто-напросто давить, чому це не я, чому не зі мною таке відбувається. Так що краще, на, так як це карта вогню, пристрасті, яка може перерости миттєво вияснення відносин і скандал, не, ви, не проявляйте свої почуття на вулиці, тому що комусь це може не сподобатися. Наступна карта. М-м-м-м. П'ятірка мечів. Тут хтось не прийшов до когось на побачення. Це таке розчарування, бо п'ятірки – це такі трошки не кризові карти, коли розчарування, коли щось не пішло не так, не подобається, сумно. Ну, ми бачимо, що тут до чоловіка не прийшла на побачення дівчина, жінка. Може і таке бути. Або в когось буде щось, когось розчарує, складеться все не так, як ви хотіли. Ваші, е, ваша уява малювала одне, а реалії інакші. Е, ви, ви думали, надіялися, е, сподівалися на щось, а отримали зовсім не те. Тобто це така карта розчарування. Коли все не так, як ви собі думали. Тому що мечі – це є думки, інформація, можливо, була неправильна інформація, можливо, це таке знайомство на відстані, ви уявили собі, бачили фотографію одну, а воно насправді інше. Тобто це інформація або думки, які не виправдали ваших сподівань. Наступна карта. Ой, аж мікрофон злетів. Наступна карта. Наступна карта. Вісімка кубків.
Вісімка кубків. Бачимо, тут таке враження, що на пероні чоловік проваджає двох жінок. Все, давайте, їдьте додому, хватить, надоїло. Ну, тому що вісім це все-таки йде до завершення. Тобто тут такі емоції не подібно, що, то, що тут радість, а це швидше за все отака, як йде до закінчення, і ми розуміємо, що це було несерйозно, не... або, ну, приємно, но тимчасово. Чоловік галантний, кавалер, проважає жінок, дівчат кудись там, додому, куди вони йдуть, поспішають. Ну, дівчата в масках. Тобто дівчата не до кінця були відверті з тим кавалером. І вони собі йдуть далі шукати нові пригоди. Вони не сильно і розчаровані тим, що він їх проваджає. Ну, це таке собі несерйозне проведення часу. Ні для кого це не серйозно. Ні для нього, ні для них. Ну, гарно провели час і все. Тобто для когось це може бути так, як вісім, це йде до завершення, що емоції себе вже вичерпують. Ну, дивіться самі вже, робіть висновки самі, кому як та карта програється, хто тут кого куди проважає, в кого маска, хто хоче закінчити, хто не хоче. Дивимося далі. Містичне таро. Що воно нам розкаже, підкаже? Як в скорпіончиків що буде? П'ятірка, п'ятірка мечів. П'ятірка мечів. Мечі – це наші слова і інформація. Коли ми словами можна ранити, відрубати, вколоти, принести неприємні новини, коли, ну, в класиці це карта переможця, який переміг, але ця перемога його не тішить. Він переміг, але втратив опонентів, друзів, втратив тих, кому він виговорив і висказав оці слова свої і думки.
Ну, але він, ну, тут по, по цій карті задоволений те, що він сказав. Можливо, він скинув з себе тягар. Ви виговорите те, що вам накипіло, наболіло, і вам стане легше від того. Ну, неважливо, що тут комусь це не сподобалося, але головне, що вам прийшов час вам це сказати. Ну, тільки будьте уважні, кому ви це говорите, скорпіончики, тому що по такій карті можна тих людей назад не повернеш. Вони настільки ті слова ранять, що можуть вони і відрубати, і назад вороття не буде. Будьте уважні, з ким ви що виясняєте і кому ви що говорите. Наступна карта. Трійка посохів. Ну, це карта вибору, який ми вже зробили. Тобто, можливо, це суперечка, можливо, ви комусь щось доводили, ви довели, сказали все, залишили і йдете далі. Тому що це карта вибір, який ми зробили. Тобто те, що було, от звідки ви йдете, воно було для вас, ну, не зовсім комфортне. І ви йдете від того, йдете до кращого, до сонечка, до нових емоцій, до нових бажань, до нових втілень, до нового, того, що вас буде наповнювати. І третя карта для скорпіончиків. Десятка кубків. Яке гарне завершення. Десятка кубків – це що вас задовільняє все, що ви маєте. Все. Ви в гармонії з собою, в гармонії навколо вас. Кубки – це наші емоції. І десять – це найвище число молодших арканів. Все класно. Радість, щастя, задоволення. Подивіться, як тут сплелися люди разом. Тобто вас задовільняє все, що ви маєте. Вам класно, вам спокійно, вам стабільно. Ну, таке враження, що якесь подвійне життя. Там стабільність, а там от вирує щось, якісь емоції. От тут був дім стабільність, а тут вже от, от така карта. Потім вияснення відносин, якісь слова, якийсь вибір і все. І спокій, і гармонія. І все, вас більше нічого не турбує, не мучає, і ви задоволені тим, що ви отримали, чи тим, що ви маєте. В квітні буде і Повня, і коридор затемнень. Так як е, скорпіони – це знак води, він дуже емоційний. І от, можливо, тому такі емоції будуть у вас вирувати, буде стояти якийсь вибір в вас. І ви його зробите, і зробите так, як вам буде, ну, тобто, для вас він на краще цей вибір, тому що зразу десять. Або десять, що вам буде зразу так класно, або десять, тому що це у вас вже є. У вас є наповнення, у вас все є. Бо десять, ну, це найвищий, найвище число. І вас задовільняє вже те, що ви маєте. Ну, такий місяць якийсь глибокий, такий вимагає від вас і вибирати, і бути обережним, і емоційний, і такий, і вияснення якихось відносин. Ой, скорпіончики, ну насичений місяць вас. Я бажаю вам спок... я вам, я бажаю вам прожити його м- так, як вам комфортно, щоб ви дійшли до того, що до, до, е, е, до, той, до цієї десятки, яка, яка вас задовільняє, яка вам допомагає, яка вас наповнює, щоб ви отримали в кінці місяця те, що ви хочете. Тому що тут така дорога, сумніви, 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 якісь вагання, і ви все-таки в кінці доходите до того, що вам до десятки, до от наповнення, до задоволення, до таке враження, що хух, все. Мені тут класно, я задоволений чи задоволений, я маю все, що я хочу. Любі мої скорпіончики, я бажаю вам щастя і радості, успіху і дійти до тієї десятки і отримати задоволення, таке, як ви хочете. Я дуже рада, що ви в мене є, що ви зі мною. Мені дуже подобається наш зворотній зв'язок, коли ви пишете мені коментарі, я з задоволенням їх читаю. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписався, щоб нас ставало більше прихильників зоряного таро, в нас весело, <laughs> в нас цікаво. Будемо такою однією великою дружньою командою, <laughs> в якої є, у нас є спільний інтерес таро, яке заворожує, яке дає надію. Я рада, що ми знайшли один одного, я можу робити для вас прогнози, а ви можете мені за них віддячуватися своїми, <laughs> своїми вподобайками і коментарями. Дякую, мої любі. І до скорої наступної зустрічі. Почуємося, па-па!